Київ готується до евакуації. Ворог планує новий наступ на столицю України. Валерій Залужний замислив заколот проти президента Зеленського. Арестович разом з Дорном створюють рептилоїдну секту свідків альтернативної реальності. А українські військові продають в даркнеті волонтерські дрони, аби купити собі дорогі годинники, перевести їх на московський час і зустріти новий рік разом з руснею. Зрада! Слава Україні, бандеренята! Чи не забагато російських вкидів у ваших стрічках новин? Останнім часом ворог посилив не тільки воєнно-наступальні потуги, але й розширив інформаційно-психологічні кампанії проти українців. А це означає, що настав час укріплювати оборонні споруди здорового глузду в своїй голові. Тож заряджаємо дещо підсівші павербанки нашого патріотизму, чистимо кулемети сарказму та іронії, зручненько вмощуємося в бліндажі нашої адекватності і повертаємо в YouTube Бандера новини. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Чоловік Павлюк, ти куди?
Наша боротьба триває, і ворог продовжує тероризувати тилові міста і селища України. Електропідстанції, на яких, за версією рашистів, очевидно зберігаються запаси української мужності. Ринкові склади, де, як вважають, Соловйови з Кисельовими накопичується українська доблесть і навіть дитячі садочки, де, очевидно, розташовані центри прийняття рішень.
Як вибухнуло, мене посипалось. Так. Ми злякались, але я не лякався.
Зважаючи на те, що жителі Московії повністю позбавлені можливості впливати на своє життя і свою країну, дитячі садочки, де українські діти вміють обирати між кашею та макаронами, для росіян точно можуть здаватися центром прийняття рішень. Але проблема в тому, що основні закони фізики ще з двадцять другого року припинили свою діяльність на території Оркостану, тому швидкість звуку є дуже малою. І слова українського військового з острова Зміїний досі не дісталися вух рашистів. А отже, вони досі на четвертому році війни думають, що масовані обстріли цивільної інфраструктури приведуть не до міцнішання нашої люті, а до повстання проти української влади. Ну що ж, очевидно, в цій війні в нас є беззаперечна перевага. Ворог абсолютно не розуміє, як влаштоване українське громадянське суспільство. А воно влаштоване наступним чином. Обстріли обстрілами, а помідорки з огірками на продуктовому ярмарку самі себе не куплять.
Що б там не було і скільки б годин на добу не довелося українцям сидіти без електрики через атаки рашистів, батько наш Бандера заповідає не панікувати, а лише готуватися до важкої зими та готувати нові резервуари для ненависті та люті в бік ворога. Ми пережили майже чотири роки кривавої, жахливої війни з переважаючим в силі та масштабі ворогом. Ми пережили блекаути і псошні атаки. Ми пережили гундосіння Арестовича і потужні відеокамбеки оживленої тушки Януковича.
А постав його на землю, хай походить.
Ми пережили меми про Третю світову і саму Третю світову переживаємо. Тому з черговою важкою зимою ми точно впораємося.
Я свое отбоялся, отплакался, отбоялся. Вообще по.
А там, може, й НАТО, з якою вже чотири роки нібито воюють московити, збереться та й прийде на війну. Принаймні Франція вже оголосила про те, що в двадцять шостому році, ймовірно, готова розгорнути свої війська в Україні.
Afin de faire un pas de plus dans la préparation des chocs.
Жителям Московії час напружитися і запастися вогнегасниками, бо воєнні стосунки з Францією історично були для орків аж надто запальними. Ну а Сили оборони України тим часом не сильно розраховують на перспективу воєнної підтримки від європейців і запалюють самостійно. Щоб країна-бензоколонка якнайшвидше перейшла до режиму не більше десяти літрів палива в одні руки, до режиму бензину нема, але ви тримайтеся.
Тобі личить моє кохання.
Хто кому подзвоне першим і хто першим покладе слухавку. Від кого більше компліментів та мурах по шкірі, хто зможе довше, в кого красивіший костюм. Стосунки між Зеленським, Трампом і Путіним остаточно перетворилися на політично-еротичний роман, у якому оскаженілі графомани Білого дому дописують і дописують нові серії, вже навіть не зважаючи на те, що сюжет став відверто нудним, а на кульмінацію та неочікуваний фінал ніхто вже навіть і не сподівається. Президент Сполучених Штатів вжився в роль ля фам фаталь і, пообіцявши українцям ракети «Томагавк», потім різко передумав і взявся надзвонювати своєму тоталітарному крашу Путіну. А щойно рашистський диктатор вирішив, що вхопив Бога за руду перуку, Трамп знову передумав і рубанув каре під мінімал і запровадив санкції проти країн, які купуватимуть російську нафту.
Чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони.
Щось нам підказує, що це ще не фінал Трампіани. І, можливо, дуже скоро Ес Те Бе зніме за цим сюжетом черговий безкінечний серіал, роль Трампа в якому зіграє, звичайно ж, Тарас Цимбалюк.
Тим часом українська секта святих Томагавків радить співвітчизникам не надто захоплюватися цим політичним серіалом, адже що б там не було в голові під рудою перукою, кожного дня світ рятують сили оборони України і ваші донати на їхні потреби.
Вітаємо, друзі! Ми відділення важких бомберів взводу розвідки батальйону «Вовки Да Вінчі». Ми відкриваємо збір на три великі F P V-бомбери.
Долучайтеся до збору, деталі в опису під відео, аби наблизити той час, коли в нападі чергового бажання поговорити з рашистським диктатором Трамп почує в слухавці механічний голос про те, що абонент не може прийняти ваш дзвінок, адже знаходиться на концерті Кобзона.
Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна.
Не витримавши напруги в очікуванні постачання українцям томагавків, чеські волонтери всього лише за два дні зібрали понад шістсот тисяч доларів, щоб купити ракету «Фламінго» для Зе Ес У. Можливо, наступним кроком добрих чеських волонтерів буде зібрати гроші на купівлю нового президента Америки, що значно зменшить потребу в пошуках озброєння для українців. У крайньому випадку на це скинуться самі українці, а реалізує задум фонд Притули або «Повернись живим». Купили супутник і купу зброї, то й нормальних міжнародних партнерів купимо.
Я не, не бачив просто що такого ніколи в житті.
Епоха біокомарів, біокачок, біогусей та біоїжаків на озброєнні Сил оборони України лишилася позаду. Все ж таки у нас сучасна армія. І за всіма стандартами НАТО на озброєння Зе Ес У поступили бойові музичні колонки. Російські пропагандисти розповсюдили новину про те, що в тимчасово окупованому рашистами Луганську хтось залишив на вулиці музичну колонку, з якої гучно лунала пісня гурту «Океан Ельзи». Коли ж один з перехожих вирішив штовхнути ногою динамік, колонка вибухнула. Чоловікові відірвало ногу. Незважаючи на те, що ця новина достойно увійти в золотий запас найбезумніших рашистських вкидів поряд з розіп'ятим хлопчиком в трусіках, не можемо не відмітити, що Вакарчук став першим співаком, який потужно виступив на тимчасово окупованій території. В Україні зареєстрували нову політичну партію під назвою Зе Ес У. Але це не те, про що ви подумали, бо розшифровуються ці три літери в назві партії як «завжди сильні українці». А за нашою версією, зашкварна спроба панства. Бо поплюжити очевидну асоціацію із Збройними силами України якимись політичними мутками – це дно. Ну або чергова проплачена рашистами провокація. Але щось нам підказує, що довго ця підозріла схема не протримається. Медведчук і Арестович не дадуть збрехати.
Медведчук – це людина. Ну, Є людина, є проблема.
Так.
І наостанок новина, яка точно не для того, щоб вас розвеселити, але нагадує вам про дещо дуже важливе – про вшанування пам'яті тих, хто віддав своє завтра заради нашого тут і зараз, тих, хто ціною свого життя виборов нам з вами надію на майбутнє. Українська співачка Вів'єн Морт випустила нову пісню на вірш загиблого воїна, поета Максима Далі Кривцова.
Вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не йди сюди, не заходь, тут лише руїни та Господь. На дорозі
Пам'ятаємо кожного та кожну, хто загинув у цій війні. Адже пам'ять – це те, що допомагає нам триматися вірного курсу і продовжувати працювати над тим, аби світ хоча б на йоту ставав кращим, чеснішим, світлішим, ніж був учора.
зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна, билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мурі тюрми, зникали імена, зникали.
З вами були Бандероновини «Червона Калина». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. А ми нашу славну Україну розвеселимо. До зустрічі! Бережіть себе!